Одного разу вони заговорили зі мною. Їхня мова була хриплою й тихою. Казали: "Ха-ха-ха, що ти тут забув, ти знаєш, що сонце – зрадниця".
У Києві відкрилась виставка «Я поверну собі своє життя». Вона складається з двадцяти чотирьох фоторобіт поета та військового Максима Далі Кривцова. Він планував представити свої світлини з війни ще у грудні дві тисячі двадцять третього року. У січні цього року митець та його рудий кіт загинули на фронті. За два дні до своєї смерті Максим написав у Фейсбуці вірш, що став для нього пророчим.
Моя голова котиться від посадки до посадки, як перекотиполе чи м'яч. Мої руки відірвані проростуть фіалками навесні.
Відкрили виставку у день народження Максима Кривцова. Йому мало виповнитися тридцять чотири роки. Друзі та близькі поета читали його поезію зі збірки «Вірші з бійниці», яку українці розкупили за один день. У просторі, що розрахований на шістдесят людей, змогли поміститись більше ста. Крім того, зібрався чималий натовп і на вулиці. Усі хотіли побачити світлини, послухати поезію та віддати шану загиблому митцю.
Максима всі любили.
Він був така душа компанії, так, напевно?
Душа, світло, чистота, лицарське серце. Такий худенький хлопчик-поет, який потім став гарним воїном України. Така метаморфоза.
Серед відвідувачів виставки киянка Іванна Слободянюк. Вона слідкувала за Максимом у Фейсбуці та захоплювалася його поезією, тож не змогла пропустити цю подію.
Мені хочеться, щоб такі заходи були, щоб про Далі також пам'ятали. Пам'ятали про його книгу, пам'ятали про те, що він робив, пам'ятали не тільки про нього, як про військового, а й про творчу людину в першу чергу, тому що, на жаль, це розстріляне відродження, і це не хтось втратив з його рідних або з його друзів. Це ми всі втратили дуже талановиту людину.
Подруга Максима Кривцова Вікторія зазначає, поет завжди хотів бути у центрі уваги.
Ми мали з ним розмову, коли виходила його збірка, про те, що е, він писав блогерам для того, щоб розповсюджувати свою збірку. І він казав, що е, йому не всі відповідали, тому що у блогерів багато запитів, багато чого їм приходить, і вони, е, його повідомлення десь губилися.
Максим у дитинстві займався плаванням та любив готувати. Любов до фотомистецтва передалась йому від діда, а вперше почав писати ще у школі, але ніколи цим не хвалився, говорить батько Олександр Кривцов.
Останні вірші — це, звісно, про війну і, на жаль, про смерть. Ось, а, а так, Ну так про все і про родину, про все він писав.
Максим Кривцов був учасником Революції Гідності та пішов добровольцем на фронт ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Про те, що син воює, батьки дізналися з фотографії в інтернеті.
І він каже: ой, тато, тут стільки цукерок нам волонтери, стільки цукерок. Він і в той час любив цукерки, і так просто, ну, так, тато, тут стільки цукерок, нам тут так добре. Нам... Ну, він ніколи не казав, що там щось, якісь проблеми, ніколи.
За місяць до своєї смерті Максим написав Дар'ї Криш. Він надіслав їй свої альбоми зі світлинами, які знімав на плівковий фотоапарат на фронті. Він попросив відібрати роботи для виставки.
Ми так і не змогли познайомитись з ним вживу. І найбільшою прикрістю для себе, я вважаю, це навіть не прикрість, це такий е, дуже приглушений, притамований біль, що я не встигла зробити цю виставку до, до того, як Максим загинув.
За словами Дар'ї, Максим хотів проілюструвати свої світлини рядками з поезії, але вони не встигли відібрати тексти разом, і кураторка взяла на себе відповідальну місію зробити це самій.
Концепція цього проєкту полягає в тому, що Максим хотів, щоб ці роботи висіли в культурних просторах, висіли в кав'ярнях, висіли в галереях, щоб ці роботи були представлені в Києві, і не тільки в Києві, щоб люди в цивільних містах інколи згадували про те, що війна триває.
За словами координаторки виставки, Максим Кривцов, попри все, намагався бути людиною та митцем на війні, знаходив красу у всьому, що його оточувало, та хотів цим поділитися з іншими.
Мені, правда, дуже хочеться плакати від усвідомлення, скільки любові завдяки Максиму пройшло в той вечір через стіни нашого простору. Скільки ще людей прийде подивитись на його роботи, і скільки ще людей відчують щось таке важливе, суголосне, дуже тонке і скажуть: я розумію, я теж проживаю. Це можуть бути військові, волонтери, це можуть бути люди, які ніяк не дотичні до війни, але так само живі.
Світлини планують виставити на продаж. Отримані кошти передадуть на збереження пам'яті про Максима Кривцова. Відвідати виставку можна до третього лютого. Вхід безкоштовний. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».